Вітаю вас, діти! Давайте розберемося з вами, що означає завдання «Зведіть подібні доданки». Для цього спочатку ознайомимося з означеннями. Доданки, які мають однакову буквену частину, називаються подібними. В першому виразі подібними будуть доданки три ікс та мінус дванадцять ікс і мінус п'ять ігрек та плюс сім ігрек. У другому виразі подібними доданками будуть мінус а та мінус три а, у них однакова буквена частинка, та подібними будуть плюс вісім та мінус п'ять, у них відсутня буквена частинка. У третьому виразі подібних доданків немає, тому що немає доданків, у яких є однакова буквена частинка або вона відсутня. Що ж означає звести подібні доданки? Це означає спростити вираз за допомогою розподільної властивості множення. Давайте згадаємо її. Якщо ми зустрічаємо суму або добуток двох виразів, у яких є однаковий множник, цей множник ми можемо винести за дужки, і в дужках залишиться вираз С плюс Б. Саме цю властивість ми будемо використовувати для спрощення виразів. І так, три ікс плюс два ікс – це подібні доданки. Ми бачимо, що у них є однаковий множник х, ми можемо винести його за дужки, тоді в дужках залишиться три плюс два, це буде п'ять ікс, але б я вам радила цю дію робити в усній формі. Наприклад, замість ікса ви можете поставити будь-яке слово. Ну, наприклад, булочка. Три булочки плюс дві булочки – це буде п'ять булочок. Зверніть увагу, слово булочка не змінилося, тобто буквена частинка у нас не змінюється.
В наступному прикладі мінус два ікс мінус дев'ять ікс. Ми вже зрозуміли, що на, у нас буквена частинка змінюватися не буде, тому ми з вами будемо працювати тільки з коефіцієнтами мінус два та мінус дев'ять. Зробимо дії над ними. Це буде мінус одинадцять, і буквена частинка залишається тією ж. В наступному прикладі сім ікс мінус одинадцять ікс зводимо ці подібні доданки. Буквена частинка залишається без змін х, сім мінус одинадцять – це буде мінус чотири ікс. Мінус х плюс х. Ця сума буде дорівнювати нулю, тому що це протилежні значення, а сума їх дорівнює нулю. У великих прикладах при зведенні подібних доданків ми частіше за все їх перекреслюємо, тому що ми знаємо про рівність нулю їх суми. Мінус х мінус х. Згадайте, будь ласка, ми казали з вами про те, що коефіцієнт перед виразом мінус х дорівнює мінус одиниці. Тому це буде мінус один мінус один х або мінус два ікс. В наступному прикладі коефіцієнти, які стоять перед іксами, це одинички, тому це буде булочка плюс булочка, або одна булочка плюс одна булочка будуть дві булочки, або два ікс. Давайте розглянемо, як ми будемо зводити подібні доданки після того, як розкриємо дужки. У виразі а мінус чотири перед дужками стоїть знак плюс, тому ми дужки просто приберемо, залишиться вираз а мінус чотири. Перед наступними дужками стоїть знак мінус, тому всі доданки в дужках змінять свої знаки на протилежні, а дужки ми приберемо. Тепер ми з вами виберемо, вияснимо, чи є у нас подібні доданки. Одна пара – це а та мінус шість а та мінус чотири, мінус п'ять. Підкреслюйте подібні доданки лініями різного виду. А мінус шість а – це все одно, що один мінус шість – це буде мінус п'ять а, мінус чотири мінус п'ять – це буде мінус дев'ять.
В наступному прикладі між мінус трійкою та два, виразом два плюс п'ять стоїть знак множення. Тоді ми будемо використовувати розподільну властивість. Ми будемо множити на від'ємне число, тоді всі доданки в дужках змінять знаки на протилежні. Мінус шість а, мінус п'ятнадцять. Перед наступними дужками стоїть знак плюс, тоді дужки можна прибрати і записати вираз, який стоїть в дужках. Мінус чотири а, мінус дев'ять. Знайдемо подібні доданки. Я ще раз нагадаю, підкреслюйте їх однаковими лініями. Мінус шість а та мінус дев'ять а, мінус п'ятнадцять, мінус дев'ять. Мінус шість а, мінус чотири а. Ви пам'ятаєте, буквена частинка не змінюється. Це буде мінус десять а, мінус п'ятнадцять, мінус дев'ять, мінус двадцять чотири. Якщо ми повернемося з вами до першого завдання і зведемо подібні доданки, три ікс мінус дванадцять ікс це буде мінус дев'ять ікс, тому що саме ці доданки є подібними, і мінус п'ять ігрек плюс сім ігрек, буквена частина не змінюється, працюємо тільки з коефіцієнтами мінус п'ять плюс сім, це буде плюс два ігрек. А та мінус три а, це буде мінус чотири а плюс вісім мінус п'ять буде плюс три. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!